Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні на розмову до мене завітав Дмитро Москалець. Це молодий кінорежисер, культуролог, який цього літа організував маленький кінофестиваль, і зараз цей фестиваль продовжується, адже Дмитро своїм фестивалем об'їжджає зараз всю Україну, і сьогодні він завітав до Житомира. Тому вітайте, Дмитро Москалець. Отже, Дмитре, можеш коротенько розказати про саму концепцію кінофестивалю, в чому він полягає, чим він відрізняється від інших кінофестивалів, які проводяться на сьогодні в Україні?
Доброго дня. Ну, перш за все, я хочу подякувати за запрошення до тебе в програму і також привітатися з нашими телеглядачами. Почну з назви, напевно, так, фестивалю, з тих ідей нашої філософії, яку ми вкладали і реалізували протягом цих 5 місяців. Тож наш фестиваль має назву «Фестиваль провінційного кіна «Ку-ку-ля». Таким кредо нашого фестивалю є непровінціальний погляд на світ провінції. У нас наш фестиваль відбувся 19-21 серпня в невеличкому містечку на Рівненщині, яке має назву Володимирець. Ось, власне, я звідти родом. І я не є організатором цього фестивалю, я співорганізатором, тому що ми його організовуємо з моїм татом Олександром Москальцем і разом з усіма людьми доброї волі, які до цього долучалися. Головна ідея нашого фестивалю – це втілити певну ідею. Тобто у нас в нашій сім'ї так заведено є любов до кіна, до того, щоб дивитись кіно, до того, щоб активно його створювати. І, відповідно, виникла ідея, чому б не зробити невеликий кінофестиваль для того, щоб показати ті фільми, які ми робили, і ті фільми, які, на нашу думку, варто дивитися в таких невеликих містах, тому що вони дуже повно розкривають тематику цих міст. Ось. Ми просто вирішили, за декілька днів просто зібралися і просто втілили цю ідею в життя. Це, повторюся, було 19-21 серпня. Після того виникла ідея зробити цей фестиваль мандрівним. І кожного місяця, вересень, жовтень, листопад і ось тепер грудень, ми проводимо один кінопоказ в якомусь із міст, куди ми самі приїздимо або нас почали запрошувати вже згодом. І на цей час вже відбулося 4 покази. Володимирець, місто Острог, це теж Рівненська область, там є Острозька академія.
Острог знаний культурний центр.
Ну так, там теж був дуже гарний теплий прийом. Була інша аудиторія, ніж у Володимирці, це були переважно студенти. Далі було невеличке село біля Володимирця, яке має назву Воронки. Ми показували там в сільській школі. Там була аудиторія діти 7-8 класів. Після того ми поїхали в листопаді до міста Борислава, це така українська Тюмень, де ще досі можна побачити, як качають нафту. І там була ще інша аудиторія, це були також студенти, але були і люди старшого віку, ну такий мікс був віковий. І ось зараз ми робимо наш показ в місті Києві, в Я-галереї. Ну, ми вирішили, оскільки у нас фестиваль провінційного кіно, то, об'їхавши провінцію, ми мусимо поставити крапку, звичайно ж, у столиці. Ось. Ну, це коротко про географію.
А концептуально, чому саме провінція? Тому що провінція мало зображується в кіно, і взагалі зараз ситуація з українським кіно, що його взагалі мало, а тут якраз провінція.
Ну, це хороше запитання. Воно, ось коли тільки задумувалась концепція провінційного кіна, то говорили з людьми, які, ну, з досить відомими режисерами, з журналістами, як київське кіно, як вони сприймають на слух ось надзвичайне саме, типу, фестиваль провінційного кіна. І вони казали, що ну, якось так воно звучить, <laughs> наче може відлякати потенційних режисерів та учасників, глядачів, не знаю. Насправді, провінційне кіно – це кіно тематично, про світ провінції, але кіно, яке зроблено якісно. Тобто майстерно, є у нас фільми доволі маститих режисерів.
Наприклад. Як ви взагалі добирали автуру свою?
Наприклад, ми зв'язувалися, ну, тобто, оскільки ми дивимося кіно, всі зараз дивляться кіно, і ми також дивимося. Ми вибрали з тих фільмів, які бачили, те, що підходить під концепцію нашого кіно, тобто де розкривається тема провінції. І ми потім через соціальні мережі зв'язувалися з людьми, налагоджували якісь контакти, нам відповідали, або не відповідали, ми ще раз зв'язувалися, зрештою нам відповідали. Ми просили дозволу, нам дуже так охоче надавалися свою згоду, і ми показували це кіно. Я хочу подякувати режисеру Ігорю Стрімбіцькому, це перший канський лауреат України, 2005 рік, «Золота гілка» Канського фестивалю, короткий метр. Хочу подякувати Борису Гришкевичу, це Один із тих режисерів, фільм якого «Іванки», увійшов проект, який організував Рідлі Скотт, доволі знаний голлівудський режисер, називався «Життя в один день». Тобто різні автори присилали свої фільми, і з цих фільмів складалося таке кінополотно, яке відображало життя майже погодинно в кожній куточку планети, якщо так можна сказати, звичайно. Хочу подякувати також Тарасу Томенку, це Берлінале, переможець програми в Берлінському кінофестивалі, от не пригадаю, який фільм, його фільм «Тир» ми показували. Хочу подякувати Халімі Урдірі, це канадська кінорежисерка, яка теж надала згоду на наш показ. Також хочу подякувати, основна маса – це фільми Волинської кіностудії. Ось, і дуже хотілося б подякувати Борису Ревенку та ось відійшов фактично тиждень назад Валерій Білов, теж автор, який зробив більше 5 фільмів, які ми показували в цьогорічній програмі. Тобто фільми є, насправді, які відображають цей зріз, цей світ, ці теми. І єдине, що їх не показують на великому екрані. І ми вирішили зробити екран трошки менший, мобільний, який буде їздити містами і показувати це кіно. Як виявилося, воно потрібно людям, тому що люди дуже, я би навіть сказав, чуттєво <laughs> реагують, їм дуже близька тематика. Якщо так якось заокруглити ці всі слова, то можна сказати, що провінційне кіно – це кіно про невигаданих людей. Тобто це не кіно про персонажів, це, можливо, кіно про типажі, але в першу чергу це кіно про характери. Про характери, які є серед нас, які є, починаючи від села і закінчуючи великим містом. І про ті ситуації, які з ними трапляються. Вони вже можуть бути поставлені, якісь художні, можуть бути напівдокументальні. Але, зрештою, головне – це характер. І я навіть можу сказати, що це кіно ось нагадує провінційне кіно, концепція дуже близька до прози Юрка Гудзя, житомирського автора, де переплітається дуже хороше письмо, модерне, так? Дуже якісне письмо із тематикою. Тобто нас цікавить автентика, архаїка і характерність.
В принципі, ті речі, які найкраще зараз знайти, найлегше знайти в провінції. Вже великі міста, мегаполіс, глобалізація, воно це все, як на мене, придушує, прикриває.
Це розмивання швидше. І можна сказати так, що провінція є більш столичною в сенсі самобутності, ніж столиця.
Ну, Київ, який...
Ну, тому що в Києві стираються ці кордони.
Так, який, тому що Київ апріорі орієнтується на світові столиці, світову столицю моди, чи світові столиці моди, світову столицю музики, світову столицю кіна, світову столицю політики, світові столиці, центри економіки. Ну, тобто Київ – це своєрідна франшиза <laughs> світових столиць. Тоді, коли провінція продукує, народжує швидше, не продукує, народжує такі речі, які по своїй самобутності, оригінальності, автентичності претендують на звання певного центру. Центру, принаймні, якоїсь культури або якогось феномену, який може довкола них організуватися. От, власне, ми шукаємо ось такі центри, таких людей, які можуть бути цікаві не тільки в Україні, а в усьому світі, або кіно провінційне зі світу, яке буде цікаве українському глядачу, тому що воно близьке йому по темам, по характерам, по якійсь теплоті, душевності.
Ось ви залучили канадського режисера.
Так.
І як воно вплітається в український контекст?
Дуже цікаво, тому що дуже цікаве запитання, тому що цей фільм ми показували в перший день. Трошки про структуру, напевно, потрібно розказати фестивалю. Тож наш фестиваль мав 3 дні. Перший день називався «Зі світу по нитці», другий день називався «Ми так знімаємо кіно», і третій день називався «Щоб було гарно на землі». Ідея першого кіна дня – це 4 фільми зі світу, які розкривають тему провінції, 4 фільми українського кінематографу, українських авторів, які зацікавили світ. І ось саме в першому дні ми показували фільм «Мохтар», сім'я хлопчика, головного героя цього фільму, Халіми Урдірі. І він дуже перегукувався з тематикою фільму «Іванки» Бориса Гришкевича, тому що там побут людей, які випасають кіз, там в фільмі «Іванки», в фільмі Халіми Урдірі побут традиційної такої сім'ї з Марокко, яка теж зав'язана на тому, що вона живе із кіз, яких вони випасають. Ось, тобто така вже паралель. І всі відмічали глядачі, які підходили, що дуже ці фільми якісь близькі були. І зрештою, напевно, ті питання, які в цьому фільмі, ну, це треба дивитися все-таки, я не буду переповідати, але, напевно, там пустий якийсь вибір в цьому фільмі, який не є надуманим, не є там штучно спровокованим, там, вигаданим режисером чи сценаристом. Це є вибір просто в житті.
Між обов'язком твоїм, як людини, яка презентує певну культуру, і такою суто людськими якостями, тобто якоюсь теплотою, ніжністю. Тобто ти маєш вибирати між тим, чи бути добрим, чи слухатися свого обов'язку. І цей вибір звучить в житті хлопчика, якому 8 років, напевно. І ось він переживає в цьому фільмі певну драму, тому що він ще не розуміє, чому він має жертвувати своїми людськими якостями, такими як доброта, на догоду якимось нормам культури, в якій він живе. Ось цей фільм дуже цікавий, хоча глядачі це про мусульманський побут, про мусульманський погляд на світ, і нам, напевно, не зовсім зрозуміло ця якась жорсткість така цієї окремо.
З